У Хмельницькому на базі одного з підрозділів поліції успішно функціонує «Зелена кімната». Це спеціально облаштований простір для роботи з дітьми, які стали свідками чи постраждалими від злочинів.
В поточному році спільно з громадською організацією «Тепло рідних сердець» ми реалізували дуже хороший і корисний проект, а саме облаштували спеціалізовану кімнату, в якій проводиться робота з потерпілими від злочинів, зокрема сексуального характеру, і ця робота проводиться за загальновідомою методикою під назвою «Зелена кімната». Мета роботи за цією методикою полягає в тому, щоб запобігти повторній травматизації людей, які потерпіли від такої надзвичайно важкої і досить особливої специфічної категорії злочинів.
Проєкт реалізували спільними зусиллями правоохоронців за фінансування Українського жіночого фонду та підтримки громадських організацій.
На одному із засідань коаліції Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять ми з'ясували те, що в Хмельницькій області не було жодного такого простору, який би давав можливість без травмуючого такого опитування за методикою «Зелена кімната» проводити власне слідчі дії.
Громадська організація «Тепло рідних сердець» від початку своєї діяльності послідовно підтримує ініціативи, спрямовані на подолання викликів, пов'язаних із війною у співпраці із коаліцією тринадцять двадцять п'ять.
І з моменту створення коаліції Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять ми ввійшли в цю коаліцію і вже тривалий час реалізовуємо чимало дуже важливих соціальних проєктів, які, власне, допомагають швидко, якісно і ефективно реагувати на виклики війни.
Приклад створення «Зеленої кімнати» дав поштовх для створення одинадцяти таких просторів в різних куточках Хмельниччини. Загалом громадській організації «Тепло рідних сердець» в межах співпраці із коаліцією тринадцять двадцять п'ять вдалося реалізувати дев'ять різнопланових проєктів.
Тому працюємо на перспективу і дуже сподіваюся на те, що коаліція Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять буде розвиватись. Працюємо зараз активно з ветеранською спільнотою, працюємо з родинами загиблих, з родинами безвісті зниклих, з родинами військовополонених і звільнених з полону. Тому коаліції Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять бути і Україні теж обов'язково бути, безапеляційно.